Сьогодні серце нашого міста скорбить, вклоняється і віддає глибоку шану вірним синам нашої держави Олександру Карпюку та Петру Байдецькому. Олександр Карпюк у дві тисячі двадцять четвертому році, маючи статус ветерана війни, добровільно повернувся на службу. Він був безмежно радий можливості знову захищати свою країну. На жаль, двадцятидев'ятирічний солдат Олександр Карпюк загинув під час виконання бойового завдання двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Все своє життя Петро Ігорович присвятив службі у Збройних силах України. На жаль, серце п'ятдесятидвохрічного штаб-сержанта Петра Байдецького зупинилося двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.